Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Така об'ява, або взагалі, от скільки стрімів не проводжу, або скільки там питань не є, завжди є питання, що вносити, які добрива вносити, а оце підійде чи оце не підійде. А оце якщо дам я 100 кг, цього буде достатньо чи недостатньо. Ніхто вам, нормальний спеціаліст, вам цього не скаже. А може сказати лише тоді, коли у вас є на руках аналізи ґрунту і зроблені якісно, а не так, скільки там чого, багато, мало. Бо і такі вон кидають в групу, просто незрозуміло, звідки воно і що береться. Запрошую до співпраці, до проведення аналізу ґрунту. Спочатку проводимо аналіз ґрунту, потім рекомендації від компанії Мікробіолаба і від мене особисто для вас. Якщо цікавить, будь ласка, телефонуйте за номером телефону в описі або в інтернет-магазин interagrolab.info. Запрошую до співпраці, тому що ми робимо собі, як і вам. Тримайтесь, успіхів вам!